Очільник парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія оцінює ймовірність введення жорстких карантинних заходів на певний період для протидії поширенню коронавірусу у 90% і повідомив, що уряд готує інтелектуальний локдаун. Джерело Арахамія в ефірі телеканалу «Україна-24», якого цитує Інтерфакс Україна. Пряма мова. Імовірність повного локдауну 90%. Є шанси, що нам пощастить, але поки що все має такий вигляд, що ймовірність дуже висока. Тепер питання, як його правильно ввести і в якому форматі. Уряд заявляє про якийсь інтелектуальний локдаун, тобто не той повний локдаун, який був навесні, а такий, скоригований на реалії в кожному регіоні, зокрема громадський транспорт тощо. Деталі. Політик також допустив припинення роботи громадського транспорту, зокрема метро, напередодні новорічних свят, і зізнався, що це зіпсує святкування, але це не так сильно вдарить по економіці. Він припустив, що локдаун може бути введений 27 грудня.